І де вона набралася цих химер, сказав батько. В неї просто багата уява, мовила мати. А втім, усе це їй примарилось, коли вона поранилася і лежала в гарячці. А Фріц обурено вигукнув. Хм, усе це неправда. Мої гусари не такі боягузи, хай йому біс. А то як би я водив їх у бій? А Дросельмаєр, дивно всміхаючись, узяв Марію на коліна і лагідніше, ніж будь-коли, сказав. Тобі, люба доню, дано більше, ніж мені та й усім нам. Ти, як Пірліпат, природжена королівна, бо володарюєш у чудовій ясній країні. Але тобі доведеться натерпітись багато лиха, якщо ти заопікуєшся бідолашним потворним лускунчиком, бо мишачий король чигає на нього всюди, на всіх стежках і дорогах. Та не я, а ти, тільки ти зможеш його врятувати. Будь же незламна і вірна йому. Ні Марія, ні її родина не зрозуміли, що Дросельмаєр хотів сказати цими словами. Батькові вони здалися такими дивними, що він помацав у гостя пульс і мовив: «У вас, любий друже, до голови прилило забагато крові. Я вам випишу ліки».